Жити без автівки зараз неможливо, це уже не розкіш і давно не диво. І справді, сучасне життя складно уявити без автомобіля. Саме тому професія водія була і залишається однією із наймасовіших. У переддень професійного свята усіх керманичів залізних коней ВІДА завітала на найпотужніше виробниче підприємство Могилево-Подільського та далеко за його межами, яке має найбільший автопарк – це кондитерський дім «Вацак», аби познайомити вас з людьми, які щодня сідають за кермо, щоби продукція була вчасно доставлена у магазини та відповідно до споживача. Так би мовити, познайомити з тими важливими людьми великого процесу, які, як кажемо ми телевізійники, за кадром.
Я вже як 35 років працюю водієм. Мені ця робота дуже подобається.
Працюю водієм в кондитерському домі «Вацак» з 2018 року. Водієм працюю, бо люблю працювати, люблю їхати. Треба возити нашим людям продукцію, щоб вони насолоджувалися, щоб все доставити свіжу продукцію вчасно.
Логістика – це 50% успіху від усього. Не буде логістики, не буде нічого. Не буде ні доходів, ні продуктів, нічого не буде. Логістика – це є, напевно, одна із самих важливих частинок професії в усьому світі.
Любите свою професію?
Ну, якби не любив, то не працював би.
А за що ви її любите?
Що кожен день щось нове бач по дорозі.
Автотранспортна служба кондитерського дому – це органічна і невід'ємна частина великого виробничого колективу, де все працює злагоджено, як чіткий механізм. Плече напарника та відчуття ліктя – одне із головних в їхній роботі.
Напарник – це як друга сім'я, бо ти довіряєш своє життя йому, і він довіряє своє життя тобі.
Напарник – це дуже добре, коли він є. Коли я нема, дуже тяжко. Коли є, бо дорога далека, їздимо дуже далеко. Загрузки великі, самому тяжко.
Коли кому трудно, міняємося. Ну, всякі ситуації бувають. Хтось може і приболіти, заболіти. Міняємося в дорозі, щоб людина не зморилася, щоб могла теж хоч чуть-чуть відпочити.
Водій – особлива, з властивою її романтикою та традиціями професія. Але перш за все це напружена праця, що вимагає технічних знань, умінь та ще й фізичної і емоційної самовіддачі. У кондитерському домі склалися навіть родинні династії, де пліч-опліч працюють тато й син чи брат. Це означає велику довіру до підприємства, де працюєш, та до колективу, з ким працюєш.
Працював дальнобійником довгий час. У 21-му році я прийшов у цей колектив «Дім Вацак.
Ми як сім'я, можна сказати, водіїв, так нас покликав за цим, і так ми таким покликом ми пішли їздити по світу, по Україні.
Водії кондитерського дому доставляють не лише готову продукцію підприємства, а й доправляють в гарячі точки та у фронтову зону зібрані колективом волонтерські та гуманітарні вантажі. З початку повномасштабної війни кондитерський дім «Вацак» підтримує захисників України, допомагає силам оборони та постраждалому населенню охоплених війною регіонів. Водії завжди відгукуються на такі потреби, навіть якщо щойно приїхали з далекого рейсу. Відпочинемо, як кажуть, вже після війни, бо усі ми на одній дорозі, дорозі, що веде до перемоги.
Я радий, що я причетний до такої маленької частинки роботи, що доставляю ці вантажі. І кожен військовий, кожен солдат розуміє, що про нього не забувають, що про нього пам'ятають.
Багато разів відвозив допомогу на Харківщину, багато в яких різних містах побував, відвозив. Не дивлячись на те, що я приїжджаю втомлений з рейсу, я знову їду в рейс, тому що це важливо для наших Збройних сил України.
Своє професійне свято більшість водіїв підприємства зустрінуть, як завжди, на маршрутах за кермом. Тож подякуємо їм за нелегку працю та побажаємо всім ні цвяха і ні жезла та зеленого світла на автомобільних і життєвих шляхах.
Бажаю всім своїм колегам зеленої дороги.